Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Думками навиворіт. Перше кохання Райлі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного ранку, прокинувшись від дзвінкого співу птахів, дівчинка Райлі відчула легке хвилювання. Вчора в школі був турнір з хокею, де її команда програла. Їй здавалося, що в школі всі будуть про це казати. Але натомість сталося дещо інше. В школі все було як завжди – шумні коридори, веселі друзі. Але на уроці літератури вона помітила хлопчика на ім'я Алекс. Він сидів за кілька парт від неї, занурений у читання. Невже в класі Райлі з'явився новенький? Його каштанове волосся спадало на очі, а усмішка з'являлася щоразу, коли він перегортав сторінку. У голові Райлі емоції почали активну дискусію. Радість підстрибнула. Він виглядає таким цікавим, давайте познайомимось. На що тривога, у якої було шибурне волосся, відповіла. А що, якщо він нас не помітить? Або ще гірше, не захоче з нами спілкуватися?
А, можливо, краще не ризикувати?
Додав страх до хвилювання тривоги. Після уроки вчителька оголосила про конкурс коротких оповідань. Кожен учень повинен був написати історію і представити її перед класом. Райлі завжди любила писати, і ця новина її захопила. Того ж дня після школи Райлі пішла до улюбленого кафе, де подавали найсмачніше какао з маршмеллоу. Сівши за столик біля вікна, вона відкрила свій блокнот і почала писати. Раптом двері кафе відчинилися, і в них увійшов Алекс. Він оглянув залу і побачив Райлі та підійшов. «Привіт, можна до тебе приєднатися?» – запитав він з легкою посмішкою. Всередині Райлі емоції завирували. Радість аж сяяла. «Так, так, так, звичайно!» Тривога прошепотіла. «Ой, а що сказати? Так не бентежся, не бентежся». «Звичайно, сідай», – відповіла Райлі, намагаючись зберігати спокій. Вони почали розмовляти про конкурс оповідань. «Я бачив, як ти пишеш. Про що буде твоя історія?» – запитав хлопчик. «Ще точно не знаю, але, мабуть, про пригоди в казковому лісі», – відповіла Райлі. «Цікаво. А я думаю написати про подорож в часі. Можливо, ти бачила такий фільм «Назад в минуле», там, де Марті Макфлай сідає в Делоріан та зі швидкістю світла летить у минуле. Хлопчик розповідав про свій улюблений фільм, про пригоди в минуле та майбутнє. Декілька годин вони сиділи та обмінювались ідеями, сміялися і навіть не помітили, як швидко пролетів час.
Наступного дня в школі вони вирішили об'єднати свої історії в одну. Працюючи разом, вони створили захопливу розповідь про двох друзів, які подорожують у часі та відвідують казкові ліси. У голові Райлі емоції були у захваті. Радість аж танцювала. Це чудово! Ми проводимо час разом і створюємо щось особливе. А що, якщо наша історія не сподобається іншим? Стоячи біля панелі емоцій, сумнівалась Тривога.
Можливо, не варто виступати перед усім класом.
Підтримав Страх. Але Радість всіх запевнила. Ми повинні спробувати. Ввечері, повертаючись додому, Райлі помітила оголошення про міський фестиваль талантів. Вона завжди мріяла виступати зі своїми танцями. Наступного дня вона розповіла про це Алексу. Це чудова ідея! Я можу допомогти тобі з музикою, запропонував хлопчик. Вони почали готуватися разом. Вечорами вони зустрічалися в парку, де під світлом ліхтарів Райлі відпрацьовувала танці, а Алекс грав на гітарі, підбираючи мелодії. Одного разу під час тренування почався дощ. Вони сховалися під навісом, слухаючи, як краплі барабанять по даху. А ти знаєш, з тобою я почуваюся якось особливо, зізнався Алекс, дивлячись на неї. Всередині Райлі емоції завмерли, тривога насторожилася. І що це означає? Радість шепнула. Можливо, це початок чогось більшого. Я теж рада, що ми стали друзями, відповіла вона, відчуваючи тепло в серці. На фестивалі талантів Райлі виступила блискуче, ритмічно танцюючи в такт під музику Алекса. Глядачі аплодували, а батьки з гордістю дивилися на доньку. Після виступу вони сіли на пагорбі, звідки відкривався вид на місто, освітлене тисячами вогнів. Дякую тобі за підтримку, сказала Райлі. І тобі дякую. Разом у нас все виходить краще, відповів Алекс. У голові Райлі емоції обговорювали цю ситуацію. Радість сяяла. Це найкращий вечір у нашому житті. А що, якщо це тільки дружба, і ми собі щось надумали? Міркувала тривога. Навіть якщо так, цей момент все одно прекрасний, додала печалька. Я хочу сказати тобі щось дуже важливе. Я зрозумів, що ти для мене більше, ніж просто подруга. Ти особлива. Чи можу я назвати тебе своєю дівчиною?
Сором'язливо запитав хлопець. Емоції в голові дівчинки затамували подих, очікуючи на відповідь Райлі. Так, Алексе, я теж відчуваю до тебе особливі почуття, відповіла вона, усміхаючись. Наступні дні були сповнені радості. Вони проводили час разом, ходили на екскурсії разом, сміялися і мріяли. Але одного дня хлопчик прийшов з новиною. Сім'я Алекса переїжджає в інше місто. Райлі відчула, як серце стискається. Ми втратимо його. О, що робити? Тривога забила на сполох. Це несправедливо, плакала печалька.
Чому все хороше закінчується так швидко?
Розпалювався червоним полум'ям гнів. Алекс підійшов до неї після уроків. Мені потрібно тобі щось сказати, сказав хлопчик. Я вже знаю. Ти переїжджаєш? Тихо відповіла дівчинка. Так, але я хочу, щоб ти знала. Цей час з тобою був найкращим у моєму житті. Ти особлива для мене, зізнався Алекс. Всередині Райлі стало дуже тепло від слів хлопчика. Це сумно, але ми завжди будемо пам'ятати ці моменти, посміхнулась крізь сльози печалька. Вони обійнялися, обіцяючи підтримувати зв'язок. Наступні тижні були важкими, але Райлі зрозуміла, що життя продовжується. Вона почала писати щоденник, куди записувала всі свої почуття і спогади про Алекса. Одного дня вона отримала листа. Це був Алекс. Він розповідав про своє нове місто, школу і те, як сильно він сумує за нею. У голові Райлі емоції знову завирували. Він пам'ятає про нас, казала радість. Вони почали листуватися регулярно, обмінюючись історіями і підтримуючи один одного на відстані. Минув час, і Райлі навчилася цінувати кожен момент життя. Райлі зрозуміла, що життя сповнене несподіванок, але з відкритим серцем і підтримкою емоцій вона зможе подолати будь-які перешкоди. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.